Я європеєць. Під такою назвою пройшов в Україні конкурс есе. Вдруге організували його посольство Литви спільно з Всеукраїнською молодіжною громадською організацією «Серце до серця» за підтримки Міністерства молоді та спорту. Обирали найкращих із 10 тисяч українських школярів 8-11 класів. Із 52 переможців перші три призові місця журі присудило за есе учням Мукачівської ЗОШ номер 4.
Все, що було там написано, це було від душі, звичайно, патріотично та щиро, того що українці загалом народ небайдужий один до одного, і мені здається, що саме зараз цей час, який настав для нашої країни, і за допомогою, напевно, не політиків, а людей, у яких поєднані, напевно, професіональність та чесність, та людей, які обороняють нашу землю, звичайно, і Україну, тобто нас з вами.
Молодь Мукачева вбачає своє майбутнє разом з Україною у європейському просторі. Свою активну позицію про необхідність вступу країни у Європейський Союз школярі висловили у своїх творах.
Я писала про мальовничі краєвиди нашого міста, те, що воно межує з багатьма країнами, і що як наш край, він теж схожий на європейську державу, отже, у нас все є для того, щоб вступити до Євросоюзу.
Допомагали учням працювати над есе їх наставники. Вчителі школи активно розвивають у своїх вихованців світогляд європейського зразка.
Наші діти насамперед мають відчути себе тими молодими людьми, яким жити в європейському просторі, яким жити за цими демократичними постулатами європейської спільноти. Недостатньо сьогодні знати тільки мову, треба вміти жити як європейці і треба будувати Європу в нас в Україні. Адже гасло наших учнів, які є членами гуртка «Євроклуб», «Стань європейцем, щоб відчути себе українцем».
Шкільний євроклуб створили для формування європейського мислення учнів. Сприяти цьому буде живе спілкування з жителями країн ЄС, наголошують організатори гуртка. Таку можливість мають учні четвертої школи завдяки різноманітним програмам обміну та участі у подібних конкурсах.
І для нас, власне, водночас це була і несподіванка, але зрештою це було логічне завершення нашої праці. Перше, друге і третє місце – це учасники Євроклубу з однієї школи. Я гадаю, що це дуже хороший результат і сподіваюсь, що якщо будуть подібні можливості, ми теж залучатимемося до подібних заходів.
Переможців конкурсу нагородили безкоштовною поїздкою до Литви. За друге і третє місце діти отримали цінні подарунки. До слова, торік ЗОШ номер 4 теж достойно представила рідне місто Мукачево у всеукраїнському конкурсі «Я європеєць» і посіла почесне друге місце. Тож наставники задоволені результатами спільної з учнями праці та планують і надалі розвиватися у європейському вимірі.
Україна – це європейська держава, а українці – це європейці. Якщо Україна буде допомагати всім людям самореалізуватися, то подальше все буде добре.